Ми підготували подарунок до Дня музею – можливість піднятися на дзвіницю Спасо-Преображенського собору. Цього року це відбудеться вперше. Минулому році ми кілька разів відкривали дзвіницю для відвідувань, але з огляду на популярність цієї події вирішили повторити і розпочати сезон підйому на дзвіницю саме з Дня музею. У неділю з 12 години до 17 години дня ви зможете у супроводі наукового співробітника заповідника піднятися через княжу вежу, пройти на дзвіницю Спасо-Преображенського собору. З висоти пташиного польоту помилуватися красою стародавнього дитинця і послухати цікаві факти з історії цієї прибудови до давньоруського Спасо-Преображенського собору. Ну і ще додатково до відвідування дзвіниці ви отримаєте і похід на княжі хори Спасо-Преображенського собору. Тобто пройдемо разом з вами весь шлях князя 11-12 сторіччя. Ми з вами пройдемо через ті двері, якими входив князь зі своєю родиною, через княжу вежу, княжими сходами, на хори, де він стояв під час служби, а потім піднімемося ще і на дзвіницю. Тож запрошуємо вас з 12 до 17 години до нас біля Спаського собору. Будемо збирати невеличкі групи і підніматися, милуватися дитинцем і історіями про Спасо-Преображенський собор.